Четвертокласниця Ніна доїдає свій шкільний сніданок. Сьогодні у меню рис, куряча котлета і салат.
Це моя найулюбленіша страва в їдальні. Найсмачніше була котлета з курки.
Кожного дня у Рівненському ліцеї №2 готують різні страви для усієї школи. Це можуть бути м'ясні чи рибні котлетки, курячі шашлички з різними гарнірами.
Подобається ще сирна запіканка і макарони.
Окрім цього, школярам до порції пропонують невеличкий смаколик. Учні кажуть, в їдальні завжди дуже смачно.
Дуже смачно, часто дають печиво, там фрукти.
Тобі подобається?
Дуже.
З понеділка 21 жовтня всі учні перших-четвертих класів рівненських шкіл харчуються безкоштовно. Відповідне рішення на початку цього місяця ухвалив уряд.
Місцевим громадам надано субвенцію для організації безоплатного харчування дітей початкових класів. Власне, порядком використання цієї субвенції передбачено, що 70% цієї субвенції місцева громада може використати на послуги аутсорсингу або кейтерингу, або, власне, послуги на закупівлю продуктів харчування.
На сесії Рівнеради депутати прийняли рішення про виділення інших 30%, а це понад 6 мільйонів гривень. У Рівному із 16 підприємцями, які орендують харчоблоки, були заключені договори, саме вони організовують харчування учнів.
Управлінням освіти було проведено організаційну нараду із підприємцями, які, власне, організовують дану послуги. Проговорили всі організаційні питання, розклад самого прийому їжі, погодження меню примірного в Держпродспоживслужбі і так далі. На сьогоднішній день процес запущений, 11 583 школярі перших-четвертих класів отримують безоплатне гаряче одноразове харчування.
Загалом уже у всіх 35 школах міста учні початкової школи харчуються безкоштовно. До прикладу, в ліцеї №2 смакують безкоштовними шкільними порціями 547 дітей.
Порції школяра зазвичай м'ясна страва від 50 до 100 грам, гарнір 120-150 грам, салат від 50 до 100 грам, залежно від ціни вартості салата.
Не менше за дітей задоволені можливістю безкоштовного харчування і їх батьки, зазначили у школі.
Не всі дітки їли, можливо, не мали можливості. Батьки з радістю. Вони кажуть, що ми не очікували в такий час такої підтримки.
Постанова передбачає надання субвенції до кінця календарного року і не є перехідною, тож у наступному році уряд повинен буде знову ухвалити рішення, аби забезпечити харчування учнів перших-четвертих класів і у наступному 2025-му. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.